Міжнародна допомога і та консолідація, яка сьогодні є в світі, і перш за все ми говоримо про енергетику, щодо допомоги Україні, вона є величезна. Ну, я думаю, що порахувати там ті там сотні, не знаю, зустрічей і наших спілкувань з нашими міжнародними партнерами, це навіть, напевно, і неможливо. Насправді воно відбувається щоденно, на різних рівнях. Дуже важливо і це те, що ми створили консультативну раду високого рівня в минулому році при Міністерстві енергетики. До цієї ради входять міністри енергетики Є С та міністр енергетики Сполучених Штатів. І насправді ця консультативна рада, вона, знаєте, це такий живий механізм, який дає можливість е, е, обмінюватись інформацією в ході розвитку ситуації, яка, відповідно, дуже сильно змінювалась там після кожного обстрілу. Відповідно, наприклад, після кожного, майже після кожного масованого обстрілу ми збирали цю раду, я інформував своїх колег-міністрів про те, що відбулося, який масштаб обстрілу, і якраз ми обговорювали, яка, яка допомога, допомога потрібна, тобто де держави, де наші колеги можуть допомогти нам для найшвидшого відновлення після кожного обстрілу. Це дуже важливо. Насправді ми багато речей обговорювали на засіданнях і обговорюємо далі на засіданнях цієї ради. Хочу сказати, що я мав нагоду вже після того, як ми відновили систему, бути на двох зустрічах міністрів енергетики Є С, зустрічався з міністром енергетики Сполучених Штатів. Дуже важлива роль, до речі, в роботі цієї ради є Кадрі Сімсон, це комісар з енергетики і <clears throat> з енергетики, з питань енергетики Є С. І насправді хочу сказати, що сьогодні дійсно всі розуміють, наскільки важлива є продовження підтримки. Це дуже важливо, тому що зараз, знаєте, відбувається трохи, так би мовити, пройшли зиму, ніби, ну, вже налагоджено постачання електроенергії, є відчуття повернення до, до звичайного життя, і це добре, але основне, що нам треба не забувати, що війна не закінчилася. Це ключове, що війна не закінчилася, і сьогодні нам не можна втратити той темп підтримки, яку нам надають наші партнери. Це дуже важливо. І, і є загальне розуміння від них, що ми в жодному разі не можемо зупинитись зараз в нашій кооперації з точки зору підтримки енергосистеми. Е, окремо за підтримки американських партнерів у нас діє координаційна група джі сім плюс.
яка так само надає допомогу і координує допомогу енергосектора. Тому це важлива, теж важливий інструмент, він так само збирається на регулярній основі. Тому це теж один з важливих інструментів. Окремо, безумовно, треба згадати Фонд енергетичної підтримки України, який створений за ініціативи Кадрі Сімсон і, так би мовити, в кооперації з нами. Цей фонд адмініструється Energy Community, і насправді цей фонд є дуже дієвий інструмент, тому що по факту ми збираємо потреби тут в Україні, потреби в устаткуванні, яке необхідно для будь-яких видів як генерації, так і передачі. Крім цього, це стосується і видобутку газу, це стосується і передачі газу, тобто компанія магістральні наші трубопроводи, тобто все, що потрібно взагалі для енергетичної сфери, передаємо цей фонд, вони по процедурах з залученням ю ес ей ді проводять відповідні закупівлі і далі постачають це обладнання до нас. Це, це дуже, дуже, дуже важливий інструмент. На сьогодні вже фондів сто п'ятдесят чотири мільйона було вже коштів перераховано. Зараз ми очікуємо, ну, вже анонсовано державами ще сорок два, тобто ми, в принципі, так загально можна говорити, що до двохсот мільйонів, відповідно, в цей фонд вже грошей по факту є. І дуже важливо, що це є донати від держав, тобто держави надають кошти фонду, і, відповідно, фонд далі їх використовує для підтримки української енергосистеми. Дуже важливо це, безумовно, логістика і це хаби. Хочу згадати хаб, який в Польщі є відкритий для більш швидкої передачі допомоги, і, безумовно, аналогічний хаб є у нас в Україні. І, так, так би мовити, з цього хабу так само відбувається вже логістичне розподілення цієї допомоги, яка, в принципі, вона має вже цільовий характер, тому що, відповідно, ці закупівлі, вони, вони передаються конкретним компаніям. Тобто кожна компанія розуміє, на що вона може розраховуватись за гроші відповідного фонду. Значить, крім цього, безумовно, дуже велика робота здійснюється нашими партнерами щодо постачання устаткування в натурі, так би мовити, in-kind. Тобто це, це велика, велика кількість різного роду устаткування, яке надійшло, ну, я не, це всі країни майже. Я вам хочу сказати, що це не тільки там Сполучені Штати, європейські країни, це і країни, скажімо, які м, а, займають, скажімо, досить нейтральну, я би так сказав, позицію а, в на війні України-Росії, але вони е, допомагають нам так само устаткуванням.